Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. І сьогодні я зібрала тут на кухонному стелажі ось таку свою колекцію квітучих і неквітучих орхідей. Поливочний день у мене, і хочу сьогодні випробувати новий метод поливу для себе, щоб економити час і як можна більше було вільного часу. Кожна а, паночка, яка має в колекції сто плюс, мабуть, шукає для себе економний якийсь метод поливу, щоб не так багато затрачати часу. От, і я сьогодні вирішила спробувати щось нове. Раніше ось в цю ємність я засипала керамзит на такий рівень пустоти в горщику і робила такі мокрі п'яточки. Це було в літній період. Зараз я це все прибрала і вже мокрі п'яточки не підходять в такий для мене, для моїх условій догляду. От, а хочу трошечки інше щось вам теж показати, можливо, вам підійде. А зараз я буду ось таке добриво використовувати. Це рівномірний тут і азот, і фосфор, і калій двадцять двадцять двадцять. І у мене така мірна ложечка на два грами. І я хочу зробити такий концентрат. Дві ложечки на літр покладу, потім я по пів літра заберу і розведу його. Розведу і буду ним поливати. Настоюю я десь хвилинок тридцять, ну, так я поливаю. Читала, що там є така схема ціла у Петерса, як його розводити, як ним поливати. Ну, я для себе вирішила, що ось так півгодинки мені достатньо. От, орхідейки начебто непогано а, відгукуються, і таким чином я поливаю потім. Ось така в мене ємність. Тут уже в мене є готовий концентрат. І зараз хочу вам показати, як я буду це робити от, для моїх орхідей. Ось такі в мене гарні листочки.
Радує, коли на орхідейках такий здоровий вигляд вони мають, тургор. От. Тут насадка така, і цей носик він крутиться. Можна струйку зробити більш, щоб вона розприскувала або менш була. І ось так от по краю горщика я проходжу орхідейки. Вода вниз, бачите, трошечки стікає, і потім, можливо, не треба, щоб вона на, прямо доставала аж до дна горщика, я так не роблю, а трошечки там залишається, якщо на пів сантиметра, то, то хай буде. От, вона не мішає. Якщо чуть більше десь виходить, то я тоді зливаю. І ось так орхідейки всі по краю я хочу пройтись. Знаю, що деякі а, паночки, які мають орхідейки, вони е, з принцовкою, ну, груша, набирають грушею водичку з принцовкою, і потім по краю горщика проливають. Я вирішила таким методом попробувати, бо з принцовкою мені, з моїми орхідейками то буде дуже довго, поки вона буде набиратися. От, а так, бачите, ось така струйка, і вона добре як в закриту систему підходить, так і у відкриту систему. В закриту систему, можливо, я трошки менше водички буду лити, але якщо там десь знизу водичка буде собиратися, то я її потім зливаю. Тиск накачується, це в мене вона не на акумуляторі, ця поливалочка, а треба руками, але воно не важко це робити. Ємність тут літрова, вона така не важка і от, мені дуже зручно. Так, це мій Манхеттен, який мене теж порадував. Видав мені там брунічку. Буду дивитися, як вона буде розвиватися і буде квітувати. Це мій пілорчик лігата. От, теж щось там видніється, але не зрозуміло мені, що то. Буду наблюдати, чи то корінець між листочками, а можливо і квітонос. Побачимо. Моя е, ось о, гарна, гарна така орхідейка на сакуру схожа, якій я каскад робила, я її пересадила в закриту систему, і бачите, в закритій системі цій орхідейки сподобалося.
Я хочу обрізати все ж таки квітоноси її, от, тому що там щось теж проклюнулося. От, і я хочу їх по живу бруньку зрізати, тому що їх там два, он, бачите, видно, але теж треба спостерігати, що, що тут таке. Хочу зрізати, тому що вони два квітоноси, але ж на одному одна квіточка і на другому дві квіточки. От, всього три квіточки. І я все ж таки вирішила її зрізати по живу, по живу бруньку. От, і таким чином дати можливість, якщо то в нас квітонос, то дати йому розвиватися. Ось по цю бруньку зріжу і хай вона собі ростить новенький. Така, вже доквітають деякі квіточки, деякі дорощують. Ось ця моя орхідейка, метелик, красуня, веснянка я її називаю. Будемо її пересаджувати на каналі. Хоч вона і квітує, я не боюся пересаджувати ті орхідейки, які квітують. Мене в коментарях запитували, чи не боїтесь, навіщо ви пересаджуєте, коли вона квітує. Але ж я не боюсь. Ось ця брунька, яку я теж мазала, теж вона розбудила. Ну, незрозуміло. Я хотіла дітку, тут, мабуть, буде квітоносик. От, не боюсь, тому що я це роблю методом перевалки. І я, бачите, тут коренева система така гарна, пересаджую тільки там, де гарна коренева система. От, і методом перевалки. Я навіть не буду чіпати торфстакан і скажу вам, що деякі орхідеї я пересаджую, не чіпаючи торфстакан. Я не боюсь. От, от таке кашпо її і пересадю. Не боюсь, тому що поливаю по краю горщика, торф, торфстакан я не, навіть якщо туди якась водичка попаде, її не так багато. От, і мені не страшно, не, не переживаю. А літом, коли я їх заливаю або мокрі п'яточки, то теж до торфстакана воно не доходить. Так, це серце дракона, я вже вам його показувала, воно в мене в такому літньому цвітінні і такий рожевий вигляд має ця квіточка.
От, це бігліпчик, теж уже він відквітає, гарнесенький такий був. І свого старого квітоноса розбудив бруньку і теж проквітував, але ж на три квіточки всього, і бачу, що там уже все, там уже він засушив, і буду я зрізати. Ага, ще хотіла з вами поділитися таким е, враженням, не дуже добрим. Бачите, ось е, в мене в посадці е, така паличка, як у добриво, і на кінці, ось я її зараз, ні, вона розсипається, розсипається, і треба її витягувати якоюсь паличкою. Бачите, на кінці а, пліснява. Знайшла я такі палички в себе у добрива для орхідей і думаю, що вони лежать без діла, треба їх повставляти в горщики. Повставляла я в горщики, пройшла, мабуть, десь неділька і, о Боже, дивлюся, що на кінці ці палички вони почали братися ось такою пліснявою. І я їх почала витягувати всі назад. Тому не раджу вам теж, якщо маєте такі палички, не підходять вони, навірно, для наших орхідейок. І я назад їх всі видаляю, тому що пліснява там розводиться. Ось мої крас-, красені бігліпчики, жовтенький, біленький. Це моя Феррара, красуня, теж уже доквітають у неї. Один квітонос уже зрізала. Лас-Вегас. Ну і, звичайно ж, серце дракона. Дуже гарна орхідейка. Ну, все, що хотіла, я вам розказала і показала. На все вам добре. Дякую. Хорошого вам дня.